Доброго ранку, дівчата! І сьогодні я продовжую знімати другий день у магічному кубику, який організувала для нас Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І так, у вчорашній день ми в'язали процес 1 і 3. Процес 1 – це мій фіолетовий светрик. А ось маркерочок знаходиться. Я вже показувала вам, що організувала підрізи, зробила і продовжую в'язати далі. Зв'язала 7 сантиметрів. Протягом вчорашнього дня я зв'язала 7 сантиметрів в даному процесі. Поки що його відкладаю. Другим процесом це були мої біленькі шкарпеточки. Я їх зв'язала від маркерочка 4 рапорти узору і почала п'яточку. П'яточку я в'яжу, звичайно, укріплену. І це усе по цих процесах. Далі. Вчора Оленочка викинула кубики, і кубики нам показали п'ятий і шостий процес. П'ятим процесом у мене йдуть шкарпеточки. Вони у мене чорно-рожево-чорні. Щось я написала червоне, рожево-чорні оці шкарпетки. Я вже почала в'язати п'яточку. П'яточки стільки зв'язано, скільки в білих шкарпетках на даний момент. Буду продовжувати ці шкарпетки. І шостий процес — це в мене жовто... Ой, не ці, різнокольорові шкарпетки. А я вмію читати і прочитала жовто-блакитні. А жовто-блакитні то другий номер. Так, і це будуть мої оці різнокольорові шкарпетки. Цих шкарпеток у мене залишилось зовсім трішки. Я так думаю, що зараз я їх буду дов'язувати. Паралельно з цим я ще в'яжу свій таємний процес, так як це на замовлення той процес, то буду в'язати. І так, дівчатка, не перемикайтесь, усім спокійного, мирного дня, більше часу на наші пов'язушки, на наше рукоділля. І до зустрічі завтра зранку. Всім до побачення! Добрий ранок, дівчата! Сьогодні я знімаю підсумковий День тижня магічного кубіка. Сьогодні я почала монтувати відео, і в мене вийшло, що вступне своє відео я видалила з телефону. Я просто вам зараз назву свої процеси, покажу, але вступне відео я видалила. Цей магічний кубик нам кидає Оленочка з каналу Єлена Буганова Handmade. І в цьому проєкті я брала участь. Відео за 8 лютого, вступне своє відео я випадково видалила із телефона. І так, першим процесом мій фіолетовий светр. Светр в'яжеться звичайною резиночкою 2 на 4. Я в'яжу. На 8 лютого було у мене лише зробила підрізи, тільки що з'єднала тушку разом. Це мій був перший процес. Другим були жовто-блакитні шкарпетки. Жовто-блакитні шкарпетки я тільки розпочала у тижні стартів. Білі шкарпетки теж було зв'язано тільки половина резиночки. Вишивку я почала дуже давно, але цей процес у мене стоїть на місці. Ось я його вам показую. Ось таке в мене вовча пара, хоч би не запалить. Вовча пара, але це нанесений малюнок на канву. Я потихенечку далі його буду вишивати. І п'ятим процесом червоно-рожеві шкарпетки, які теж я показувала в тижні стартів. І різнокольорові шкарпетки теж з тижня стартів. Ось, і я починаю працювати. 8-го ми розпочинали, був процес 1-3, я його як продвинула, дивіться далі. Прошу всіх за вибачення, що так трапилось. Вступне відео я видалила з телефону. Як є, так є. Дивіться мої процеси далі. Далі все є. І так, до приємного перегляду. Доброго ранку п'ятниці. Сьогодні 10 лютого, і я знімаю третій день магічного кубіка, який організувала Олена Буганова. Учора кидала Оленка кубик і випало два Однакові кубики 5. І так, п'ятий номер був учора. Я показую, що завчора я зв'язала своїх рожево-чорних шкарпеток. Я зв'язала п'яточку, яка тільки почала, і пров'язала ось тільки. Перекидаю маркерочок і буду продовжувати сьогодні в'язати шкарпеточки. Так як сьогодні дві п'ятірочки, то я так думаю, я завершу ці шкарпеточки. І якщо буде час, буду продовжувати свій таємний процес, який у мене додатково записано. А вчора ще був процес, який я називаю різнокольорові шкарпетки. Вже шкарпетки готові. Ось так. Готові дві мої шкарпетки. Я вже зв'язала їх, випрала, лише не заправила кінчики. Але це я зроблю в день тиші, поки що хай відпочивають. Це в мене шкарпетки будуть для шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. І так, ось такі у мене плани на сьогодні. Ось так мої плани вчора здійснилися. І так, до наступного підключення. Всім бажаю мирного, спокійного дня і більше часу на свої захоплення. До зустрічі! Доброго ранку! І знову я зустрічаю вас на своєму каналі. І сьогодні я продовжую знімати епізод у магічному кубіку. Сьогодні 11 лютого, субота, ранній ранок, і я показую, що в мене вийшло за минулий день. Вчора в нас було на кубіку два дубль, дві однакових п'ятірочки. Але і оце в мене ось такі шкарпетки. Вони десь були, я ось отак десь зв'язала, це я вже переставляла маркер, щоб дов'язати до кінця, і ніяк не дов'язала вчора. З такими подіями я ніяк не дов'язала. Що мені залишилось сантиметрів 3 і буду закривати. Ось це вчорашній процес, який майже не рухався. І сьогодні знову випала п'ятірочка. Невже я сьогодні не закінчу ці шкарпетки? Сьогодні субота, на роботу йти не потрібно, але чекають домашні справи. В селі їх ой як багато. Значить, Ось це перший процес, який я вчора в'язала, і беру знову сьогодні в'язання, буду в'язати. Четвертим процесом у мене йде вишивка. Четвертий кубик випав. Вишивка, у мене залишилось цю вовчу пару довишивати зовсім трішки, але тут дуже багато одиночних хрестиків. Побачити, скільки вишив, неможливо. Я буду вишивати і рахувати хрестики. І побачимо, скільки в мене за сьогодні вийде вишити хрестиків. Хоч би 300 вишить сьогодні. І так, це мої два процеси на сьогодні. Всім я бажаю тихого дня, спокійного і більше часу на улюблене хобі. До зустрічі завтра зранку. Доброго недільного ранку! І так у нас п'ятий день у проєкті «Магічний кубик», який організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І так, вчора нам було викинуто кубики 2 і 3. Це дуже кубики, які я дуже чекала. Тому що в мене із першого тижня, шаленого тижня стартів, залишилося дві пари шкарпеток, які ще я не закінчила, і які реально закінчити. Це мої процес номер 3 білі шкарпетки після першого дня. Я тільки почала в'язати п'яточку і буду закінчувати. Не закінчу сьогодні, закінчу завтра під час дня тиші. І шкарпетки жовто-блакитні, лише трішечки резиночки зв'язано в цих шкарпеточках. І під час цього тижня я навіть не брала їх в руки. І так будемо закінчувати шкарпетки. Що по вчорашніх процесах? Процес номер 5, який випадав 4 рази на кубику, я нарешті завершила. Це мої рожево-чорні шкарпетки. Шкарпетки, бачите, вже я завершила. Вони ще в такому вигляді не прані. Шкарпетки десь на розмір 39-40. Вони не прані. Буду я їх прати і покажу вже в підсумках. А Процес мій четвертий – це вишивка. Даний процес теж продвинувся, хоча його і не помітно, але в цьому процесі я вчора вишила 398 хрестиків. Я беру цей процес в дальшу роботу. Початок закінчення вже є. Я беру в роботу і буду намагатися щодня вишити хоча б 100 хрестиків. І так, до зустрічі у підсумковому звіті у вівторок. Завтра я вже з вами не зустрічаюся. Я буду підключатися до вас за декілька секунд. Всім тихого, спокійного недільного дня. До зустрічі!